Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу такий розпакувати набір перових сверл по дереву. О, куплені в Аврорі за 119 гривень. Як бачимо, 6 штучок. О, є 10, 12, 16, 18, 20, 25. Ось такі. О, так, маємо таку дощину і будемо зараз пробувати, як сверлить. Так, будемо пробувати десяткою. Для початку беремо шуруповерт. О, не знаю, чи 25-ку шуруповерт, певно, що може і не потягне. Так, і будемо пробувати, як воно сверлить. Так. Ох, трошки навіть не розчитав. О, аж землю просверлив. Як бачимо, як класно сверлить. Ну, на виході треба щось ще підставити. Зараз. Так, зараз ще попробуємо якесь більше. Може, двадцятку попробуємо, чи шуруповерт потягне. Так. Ну, сверла такі непогані. Зараз покажу ближче. Ті сверла от такі файні. Тут на шестигранник. І ось це, що я сверлив, але трошки землі, бачите. Зачепив. Ось таке сверло. Ну, давайте ще попробуємо двадцятка, як буде сверлити. Надіюсь, шуруповерт потягне. Так, пробуємо. Так. Трохи впер получено. Так. Так, сверлить, ну, шуруповерт трошки слабенький. Ну, та швидкість ще слабша. На ці ще тяжче. О, так, а ну зараз ще раз попробуємо. Ну, трошки шуруповерт слабенький для двадцятки. Трошки слабенький шуруповерт. Ну, майже просверлив, але не до кінця сверлить. Як бачимо, не до кінця. О. <laughs> Так, але сверлить класно, але шуруповерт трошки. Ну, і ось вже давненько заряджав, треба його поставити буде на зарядку. О, як бачимо. Ну що ж, сверла прикольні. О, за сверла ставлю лайк. Сверла прикольні. Ціна теж, що тут 119 гривень за 6 штучок. То хороша ціна. О, так що все. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо і всім до нових зустрічей, і всім па-па.